А сьогодні час вирушити до Азії. Там живуть дуже цікаві і навіть трохи дивні тварини. Готовий? Тоді поїхали! Це панда. Вона мекотить майже як коза. Панда – великий пухнастий ведмедик, якого люблять усі діти. Вона обожнює бамбук, хрумтить і вдень, і вночі. Панди дуже кумедні та люблять багато гратись. А ще кажуть, що деякі з них займаються кунг-фу.
А це манул. Він бурчить і пихкає. Манул – дикий пухнастий кіт із дуже серйозним поглядом. Він живе високо в горах і чудово маскується серед каміння. У нього короткі лапки, але густа-густа шерсть. Справжній м'який клубочок.
А це червона панда. Вона пищить. Ця панда маленька, пухнаста і руденька. Вона живе на деревах і має смугастий хвостик. Вона дуже лагідна, любить яблука і багато спати, сховавши мордочку в лапки. А коли лякається, піднімає лапки догори, як справжній супергерой. А це гімалайський козел. Він мекає. Цей козел живе високо в горах і вміє лазити по скелях, як справжній альпініст. У нього довга густа шерсть і кручені роги. Він дуже обережний і любить стояти на найвищому камені. А це тигр. Він ричить. Тигр – смугастий мисливець і справжній король джунглів. Його кроки тихі, але лапи великі і сильні. У кожного тигра унікальні смужки і не повторюються. Він добре бачить у темряві і спить до шістнадцяти годин на день. А це мусанг. Він бурчить та погавкує.
Мусанг – нічна тваринка. Вдень спить, а вночі шукає їжу – фрукти, комах та навіть каву. Він нагадує суміш котика та єнота. У нього блискучі очі, які світяться в темряві.
А це тапір. Він наче посвистує.
Тапір великий, добрий і трохи схожий на свинку з хоботком. Він любить купатися у воді і ласувати листочками та фруктами. Його хобот допомагає тягнути смаколики прямо з гілочок.
А це лорі. Він скверчить та пищить. Лорі рухається повільно-повільно. У нього великі круглі очі і м'які лапки. Він живе на деревах і майже завжди обіймає гілочку. Лорі також нічна тваринка, та дуже лагідний і трохи сором'язливий.
А це як? Він мукає, ніби коровка. Як великий гірський бик із довгою шерстю, наче ковдра. Він живе високо в Гімалаях, де холодно і сніжно. Його кроки повільні, але дуже впевнені. Він дуже сильний і спокійний.
А це піка. Вона пищить, як мишка. Піка – маленька гірська тваринка з круглими вушками. Вона збирає траву і сушить її, як сіно на камінчиках. Живе високо-високо в горах. Вона дуже мила і швиденько тікає, коли хтось наближається.
А це бінтуронг. Він наче буркоче. Бінтуронг – це не ведмідь і не кіт, але схожий на обох. Він живе високо на деревах у вологих джунглях Азії. А ще пахне попкорном, правда-правда. Він обожнює спати, звісивши лапи.
Ось і все на сьогодні. Ми почули, як говорить панда, тигр, бінтуронг та ще багато дивовижних тварин. Азія – справжній дім для пухнастих, смугастих і дуже кумедних створінь. А якщо хочеш почути, як розмовляють тваринки на фермі, в лісі чи в Африці, обов'язково подивись наші інші відео. До нових пригод! Скоро зустрінемось знову!